Привіт, Даню.
Даня.
Привет, Даня.
Данечка, davatar 2000.
Даня.
От всего сердца я желаю тебе успехов на предстоящем финальном турнире года.
Вітаю тебе з проходженням у фінал EG.
Хочу побажати тобі успіхів на фінальному турнірі EG.
У мене є така думка, що тобі варто продовжувати вигравати турніри.
Я бажаю тобі у першу чергу непохитності у твоїх рішеннях.
Я бажаю тобі удачі, головне, не тільтуй.
Бо ти це дуже класно робиш.
Щоб ігри були такі ж цікаві, як в Дюні.
І сьогодні я хотіла побажати тобі удачі. Чому? Бо я вважаю, що все інше для перемоги в тебе вже є.
Щоб ніхто тобі не псував нерви.
Щоб не сталося, знай, що у тебе є підтримка.
І чому б не виграти цей фінал року, якби.
У тебя есть все для того, чтобы выиграть.
Чекаємо вдома лише з першим місцем, а я думаю, що це вийде дуже легко. Успіхів!
Я верю в тебя, в твои силы и в твою победу.
Чекаю з перемогою.
Я вірю у тебе і у твою перемогу.
Всі твої кріпочки за тебе вболівають.
Вперед!
До речі, го після турніру в сонечко, я вже паті зібрала. Але там паті тільки для чемпіонів, тому ну, ти знаєш, що робити.